Шановна, гр- е, шановна громада, шановні депутати, вітаю вас. Прошу вас пробачити мене, якщо я когось із вас особисто образив. Нам громада делегувала повноваження щодо управління коштами, майном, правами та обов- обов'язками жителями села. Від нас зараз залежить, що буде далі, які будуть наслідки нашого з вами керівництва. Ми, ра- ми разом з вами несемо відповідальність перед громадою села. Нам потрібно повернутися в правове поле. Ситуація в сільській раді критична, також критична ситуація з громадою. Громада не розуміє наших дій. На даний час повністю заблокована робота сільської ради. Ви обрали секретарем сільської ради та виконуючим обов'язки голови Парфенову Альону Васильівну, до цього головного бухгалтера сільської ради, яка з двадцять другого вересня не виконує свої обов'язки як голови головного бухгалтера, знаходиться зі слів на лікарняному. двадцять восьмого вересня мною надано було, мною надано було їй розпорядження виплатити заробітну плату робітникам сільської ради та робітнику з центру зайнятості, на що отримано усну відмову з поясненням, що вона вже не головний бухгалтер, про що складені акти та направлені в компетентні органи. В зв'язку з цим не виплачена заробітна плата, не заплачена за інтернет, його відключено, надалі відключать освітлення в сільській раді та вуличне освітлення. Я звитра- звертався в міськвиконком до казначейства. Без підписа головного бухгалтера це невозможно, неможливо. Парфенова Альона Васильівна відмовлялася це зробити. На даний час вона несе за це відповідальність як головний бухгалтер, а я як сільський голова. Також одна з керівників від партії «Батьківщини» заявила односельчанам, що в мене не вистачить грошей на адвоката та що в них все керівництво в руках. Вчора до мене приїжджав начальник поліції Говорун Олександр Володимирович, ми з ним розмовляли. Він сказав, що буде слідкувати за подіями в Степанівці і дасть їм належни, належну оцінку після його вивчення. Я думаю, що він прийме правильні і справедливі, справедливу позицію. Е, Я вірю в те, що все керівництво в Божих руках, і він може його змінити, чи змирити, чи благословити. Я і мої друзі молимось, щоб Бог благословив наше керівництво. А з вашою допомогою, громада, ми зможемо встояти і перемогти, тому що нами, нам право делегувати владу тому чи іншому керівникові. Потребую вашої допомоги, громади, та підтримки. На даний час у мене один з найкращих адвокатів міста, не хочу образити інших. Також мною подана позовна заява до Херсонського окружного адміністративного суду, де розгляд та вивчення справи. Дуже дякую за увагу.